Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Подивіться відео до кінця, щоб знати, які зміни внесли до об'єднаної зарплатної звітності та з якого періоду їх застосовувати, а також як правильно розрахувати військовий збір після останніх змін Податкового кодексу. Мінфін наказом номер сімсот двадцять від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року вніс зміни до порядку заповнення та подання об'єднаної звітності з П Д Ф О військового збору та Є С В. Одразу скажу, що звичайним роботодавцям хвилюватися не варто. Змін вони навіть не відчують. А що ж саме змінилося? В додатку Д один до переліку кодів категорій застрахованих осіб, що зазначаються в графі вісім, додали вісімдесят один особи, які мають спеціальне звання Бюро економічної безпеки України. У додатку чотири Д Ф запроваджуються нові ознаки доходів фізичних осіб. двісті десять – це допомога по частковому безробіттю, та двісті одинадцять – компенсація за пошкоджений або знищений об'єкт нерухомого майна. Також внесені правки щодо деяких ознак доходів, що не змінять їх суті. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари. Ми їх проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Наказ сімсот двадцять опубліковано в офіційному віснику шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Він набрав чинності з дня опублікування, тобто шістнадцятого лютого. Таким чином, всі наведені нижче зміни потрібно буде враховувати при поданні звітності вже за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Приємно, що і податківці з цим згодні. Увага! За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року подаємо об'єднану звітність тої ж форми, що і за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року, без жодних змін. Також нещодавно ми розповідали, як підвищення мінімальної заробітної плати з першого квітня вплинуло на оплату праці, лікарняні та декретні, Є С В та податки, розмір трудових штрафів. Якщо пропустили це відео, рекомендую подивитися. А що ж з військовим збором? Тут податківці визначилися остаточно та видали нові консультації в ЗІРі. По-перше, при виплаті оподатковуваних негрошових доходів фізособам військовий збір розраховуємо без застосування натурального коефіцієнта. Все як і раніше.
Також податкова соціальна пільга не застосовується до військового збору, як і раніше. А от ФОПам на загальній системі оподаткування треба сплатити за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року авансові внески як з П Д Ф О, так і з військового збору. Зробіть це до двадцятого квітня. При цьому, враховуючи, що остаточний розрахунок П Д Ф О та військового збору за звітний рік здійснюється згідно з даними, зазначеними в річній декларації про майновий стан і доходи, штрафні санкції за несвоєчасну сплату авансових платежів не застосовуються. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо було корисним, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!